Вітаю всіх на каналі FUTURIO.com.ua, на каналі розумних пристроїв. Якщо вам сподобається дане відео, просимо поставити лайки, а краще підписатися. А сьогодні пропонуємо розглянути пристрій, з якого починається розумний дім. І більше того, без нього неможливий повноцінний розумний дім. Це хаб Tuya, який працює по протоколу ZigBee від брендового виробника Moes. Ми неодноразово в своїх відео говорили, що наш інтернет-магазин притримується брендових виробників, тому що це є якість, це є надійність і безвідказність роботи пристроїв. Що йде в комплекті з даним шлюзом? До речі, його по-різному називають і шлюз, і хаб, і координатор, але функція в нього одна. Він об'єднує в собі всі ваші ZigBee пристрої, координує їхню роботу, контролює, виконує всі сценарії, які прописані. І прошу зауважити, в даному випадку, коли є хаб такий, то чи є у вас інтернет, чи нема, всі ваші сценарії, всі ваші пристрої, вони будуть координуватись і далі даним пристроєм. Це дуже важливо. В комплекті в нас йде ось такий USB кабель живлення 5 вольт, сам хаб. Ось в такому пакуванні від Moes він буде поставлятися вам. Ось технічні характеристики. Він називається Multimode, так як підтримує, крім ZigBee протоколу, ще й Bluetooth. Прошу зауважити, хаби туївські, вони не мають функції контролю Wi-Fi пристроїв, тому Wi-Fi тут тільки для того, щоб підключитися до вашого роутера. Ось так і ось прописано, як бачите, ZigBee Bluetooth. І, звичайно ж, йде коротка, я би сказав, навіть не дуже коротка інструкція, як підключати даний хаб до Smart Life додатку Tuya. Це ми все сьогодні розглянемо з вами. Ось. Якщо детально подивитися, ось бачимо і заводський номер, і бренд Moes, ZigBee Bluetooth, є модель, це важливо, тому що я також говорив, ми притримуємося не тільки бренду, але щоб на кожному пристрої була прописана модель. Це вказує на якість. Ось 5 вольт 2 ампери споживання. Як бачите, є такий сертифікований продукт.
Вверху у нас є індикатори, які вказують на режим роботи даного хаба. Ось сам роз'єм живлення і кнопка для підключення до Smart Life додатку або перезавантаження даного хаба. Зазвичай при першому підключенні він переходить в режим додавання сам. Якщо цього не відбулося, ми зажимаємо, як завжди, дану кнопку на 3-5 секунд. Почне блимати червоний світодіод і потім підключаємо. Все сьогодні розглянемо. Давайте подивимося, як він підключається до додатку. Для цього ми ось даємо живлення. Бачите, загорівся синій світлодіод і червоний. Заходимо в додаток Smart Life і натискаємо плюс, додати пристрій. Ось. Зазвичай вони досить швидко додаються. Тиснемо. Далі. На цьому етапі вам потрібно вказати або пересвідчитись, що точка доступу вашого роутера і пароль, який вказаний, вірний. Якщо ні, то потрібно вибрати і ввести пароль, щоб даний хаб підключився до вашого роутера. Зараз ми спостерігаємо процес додавання, точніше, додавання реєстрації даного хаба в додатку. По-різному це буває. Буває відразу швидко, буває, як зараз, потрібно зачекати. Ось все. Додався. Тиснемо завершено. Дивіться, тут при додаванні вас просять зробити тест, тому що даний пристрій, він, крім координації ваших ZigBee пристроїв, він виконує функцію сигналізації. Тобто при підключенні певних пристроїв, там сирена, датчик руху, датчик відкриття, це може стати повноцінною вашою сигналізацією, тому що коли воно спрацює, то хаб і додаток Smart Life хоче пересвідчитись, що у вас всі дозволи в телефоні увімкнені на Smart Life додаток. Ну, ми пропускаємо, кожний телефон по-різному це дає дозвіли. Ось дивіться, є нові оновлення. Ми радимо, якщо таке сповіщення приходить, оновлювати прошивку, тому що Зараз тим більше йде процес переходу на метр. Тому тут можуть бути певні досить серйозні зміни. Ну, ми зараз не будемо проходити, тому що процес оновлення досить займає часу від 5 до 10 хвилин. Що ми бачимо? Ми бачимо хаб. Додався список наших Bluetooth пристроїв і список ZigBee пристроїв. Тобто, якщо у вас, можливо, от у нас є, наприклад, Bluetooth датчики температури вологості ґрунту, наприклад, в вазон, і він недалеко, цей датчик знаходиться до хаба, ви можете з цим хабом купувати такі датчики Bluetooth, вони і дешевші, і менше споживають енергії батарейки, тому можна і Bluetooth пристрій. А зазвичай, звісно, надійніше ZigBee. Ось, коли у вас такий пристрій появиться, ви тиснете «Добавити пристрій», заходите в цей хаб на цю сторінку, «Добавити пристрій», і пристрій хаб шукає і додає собі в список. Що ми тут ще маємо? Зазвичай тут небагато різних налаштувань. Ось, як таких індивідуальних хаба немає, є звичайні туїски, як ви бачите. Ось тут ви можете змінити, наприклад, назву хаба, можете змінити приміщення, де воно знаходиться, цей хаб. Ну, інформація про пристрій. Тут ви можете перевірити мережу, тобто силу сигналу, яка є. Якщо все добре, воно написано, що сигнал в нормі. Тут система список буде історія сповіщень. Що тут ще таке? Ну, ось можете подивитися налаштування вашої точки доступу роутера, до якої підключився даний хаб. Огляд пристрою. Це нам не потрібно. Ось важливе, мабуть, що налаштування — це офлайн повідомлення. Як бачите, це для того, що коли ваш пристрій перейшов в офлайн, то прийде вам сповіщення там більше 30 хвилин, що він офлайн. От таке є налаштування. Ну, можна також ярличок на головний екран додати. Ось вручну можна перевірити наявність оновлень. Як бачимо, оновлення є 1,4 МБ. Натиснувши "Оновити", ми його оновимо. І також, якщо, можливо, буває некоректно щось додалось, ви можете видалити, чи, можливо, вам не потрібен вже цей хаб, видалити, і він видалиться з додатку Smart Life.
Є різні хаби, ми в наступних відео розглянемо. Є провідний хаб у нас також, який підключається до роутера через кабель. Але хочу сказати плюс даного хаба. Плюс в тому, що він включається без провода до роутера. Це значить, що ви можете його розмістити в приміщенні, так як Wi-Fi досить широкополосний такий сигнал, далеко достає, ви можете в будь-якому місці розмістити свого дома, квартири поближче до потрібних вам ZigBee пристроїв. Тобто, не використовуючи подовжувачів ZigBee, можна так оптимально розмістити даний хаб в приміщенні, в будівлі. Що не скажемо про той, що підключається проводом, так як там, де стоїть ваш роутер, там і буде стояти ваш хаб. Тому це тут плюс. Але мінус в тому, що все-таки Wi-Fi сигнал, насправді він рідко глючить, але і буває, провід все-таки стабільніше. Ну, на наш погляд, ми рекомендуємо завжди проводом підключатися. Але є такі випадки, коли неможливо проводом, краще безпроводним варіантом. Тому ось такий простий хаб, який, до речі, підтримує до 128 пристроїв ZigBee і Bluetooth. І це досить немала кількість для розумного будинку. Тим більше ви можете в будинку використовувати не один хаб, а навіть два, наприклад, на кожний поверх. І це ще розширить вашу мережу і розумний будинок. Також підтримує голосове керування, якщо є там Amazon Alexa, Google Assistant і інші. Ну, в принципі, я думаю, що все пояснили ми сьогодні, показали, як підключається. В наступних відео покажемо хаб провідний. Підключайтесь на наш канал, ставте лайки, будемо вдячні, підписуйтесь. До нових зустрічей!